От так от. От на отаку соску отакий карасик клює.
Для виготовлення такої снасті, як соска, я буду використовувати дві пляшки від молока місткістю 870 грамів. Мені знадобиться тільки верхня частина пляшки. Я її відріжу за допомогою ножовочного полотна по оцей пластиковий виступ. Оце пластикове кільце я теж видалю, воно не знадобиться. Після відрізання обов'язково зачищаємо від заусениців місце зрізу. Після відрізання та зачищення заусениць на кришках перейдемо до підготовчого монтажу. Використовувати я буду отакі шайби діаметром 30 мм, товщиною 3 мм, а також для армування з'єднання між повідцями та основним шнуром я буду використовувати отакі елементи з дитячого металевого конструктора. Якщо у вас немає подібних елементів і немає з чого виготовити, ви можете не використовувати взагалі армуючих елементів. В такому випадку снасть буде мати невеликий срок служби. Чому я підібрав саме отакі шайби і саме такого діаметру? Тому що вони, як бачимо, лягають ідеально в цю кришку відрізану. Тепер ставимо металевий армуючий елемент наш і туди ставимо шайбу. Бачимо, як вона не стає щільно, тому її треба примусово отак от ставити. Таку саму операцію проробимо і з цією кришкою. Підготували наші снасті. Отак от будуть виглядати армуючі елементи в наших сосках. Тепер перейдемо до склеювання. Клеїти я буду звичайним термоклеєм, от за допомогою такого клеєвого пістолета, як він правильно називається, навіть не знаю. Наносити клей я буду в центр, а також по діаметру, заповнюючи пустоти. Цього буде достатньо для того, щоб вантаж надійно тримався в снасті. Після проклеювання термоклеєм пробка має отакий вигляд.
Далі за допомогою циганської голки нагрію її і пропалю дірочку навпроти армуючого виходу. Тобто десь у мене воно займе трохи кришки і самої пластикової частини пляшки. Дірочку я зроблю товщиною приблизно з міліметр. В якості основної жилки я буду використовувати шнур діаметром 0,5 мм. Продягаємо його через отвір в нашій снасті і прив'язуємо заводне кільце. Прив'язавши заводне кільце, ми можемо побачити, навіщо ми використовуємо армуючу пластинку. Бачимо, що кільце працює метал з металом, а не шнур з пластиком або метал з пластиком, аби ми не використовували армуючої вставки. Тепер, відступивши 20 см, ми прив'яжемо вертлюжок. Вертлюг прив'язаний, і снасть готова до вдягання повідців. Вага снасті 23 грами, що дозволить її використовувати з вудилищами невеликих тестів. Гачки я буду використовувати от такі. 12 номер. Отакі вони блискучі. Отак от виглядають. Вони досить міцні, гарні гачки. Повідці я використовую довжиною 4 см. Отак от вони будуть виглядати над пробкою. Їх можна буде використовувати як з плавунцями або з пінопластом, так і в класичному вигляді, вставляючи оба гачка в прикормку, забиту в кормушку. Як ви вже помітили, снасть у мене наскрізна, а не глуха. Чому я її роблю наскрізну, а не глуху? Тому як глуху робити недоцільно. За рахунок маленької ваги самопідсікаємость буде низька. Аби вага тут була хоча б 100 грамів, тоді б уже можна було робити і глуху снасть. Тоді самозасікаємость була б достатня. А також мені подобається даний вид монтажу тим, що при забиванні прикормкою кормушки відводиш повідці, забиваєш, повертаєш повідці, Розплутуєш легко і вставляєш в прикормку.
Що дозволяє швидко оперувати зі снастю при перезакидах. Ось такий вигляд має снасть соска у зібраному вигляді.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та до зустрічі!